Партнер проекту магазин Ашіл, проспект Соборний, сто сорок п'ять.
Образ ведучої від студії краси Aesthetic Studio.
Вітаю в ефірі ТОП Ньюз. Сьогодні п'ятниця, і ми, як завжди, підбиваємо підсумки тижня. Далі в програмі тільки найцікавіше. Розпочнемо з візиту тижня. До Запоріжжя завітав міністр екології України Остап Семерак. Посадовець заявив, що він має намір детальніше вивчити екологічну ситуацію в регіоні та допомогти впровадити зміни на краще. Коли і яких змін очікувати запоріжцям, дізнавалася Катерина Лук'янець.
Європейські стандарти тепер і в Запоріжжі. Міністр екології та природних ресурсів України Остап Семерак в ході свого робочого візиту поспілкувався з журналістами та відвідав металургійний комбінат «Запоріжсталь». Поліпшення екологічної ситуації він вбачає в активному моніторингу промислових викидів та модернізації очисних споруд.
Ми маємо договір, який існує між трьохсторонній, між Запоріжсталлю, між міністерством і органами місцевого самоврядування. Цей договір є дуже амбітний, він є дуже фінансово місткий, але цей договір націлений на покращення екологічної ситуації не тільки у Запоріжжі, але й в цілому регіоні, і ми повинні підтримувати один одного.
Минулого тижня у Мінекології почали працювати над створенням національної стратегії організації роботи з відходами. В результаті розраховують на партнерство з бізнесом в цьому питанні. Зараз у місті активно ведеться робота над зменшенням викидів в атмосферу повітря. Працюють програми з утилізації відпрацьованих шлаків, ліквідуються викиди у воду, зокрема річку Дніпро. І це, безперечно, позитивно впливає на ситуацію регіону. Під час презентації екологічної програми комбінату генеральний директор «Запоріжсталі» розповів про найближчі плани з модернізації.
Своїми очима ви бачили ті конкретні проекти, які ми вже зробили. Якщо говорити конкретними речима, то це чотири мільярди гривень інвестицій в екологію за останні три роки. Ми до кінця року плануємо закінчити реконструкцію газочисток на аглофабриці з відповідною системою управління, і буквально на протязі місяця-двох з моменту закінчення аглофабрики, я думаю, що ми зможемо запустити систему онлайн-моніторингу на нашій аглофабриці. Далі, що стосується доменного цеху, таку ж програму, я впевнений, що ми зробимо до середини наступного року.
Міністр екології зазначив, що наразі в Запоріжжі дуже напружена екологічна ситуація. Проте вже зараз можна побачити маленькі кроки до змін на краще, які будуть продовжуватись і далі. Катерина Лук'янець, Павло Чайковський, ТОП Ньюз, ТВ Голд.
Ще одне актуальне питання, яке протягом декількох місяців хвилює містян, наблизилося до вирішення. Цього тижня на сесії облради було прийнято рішення про створення поліцейської комісії. Формування її складу відбудеться на позачерговій сесії, яка пройде незабаром. За що відповідатиме цей виконавчий орган, а також про ймовірних кандидатів до поліцейської комісії у наступному сюжеті.
Судячи з обов'язків та задач, поліцейська комісія буде вирішувати багато питань щодо набору до лав поліції, звільнення чи призначення на ключові посади. Тож не дивно, що до формування складу поліцейської комісії треба ставитись з великою увагою.
Оппозиционный блок добивается, опять же, принятия на этой сессии без какого-либо положения, то есть вне какой-то регламентации, протянуть своих двух кандидатов на полицейскую комиссию. В данном вопросе спешить нельзя, необходимо принять положение и на следующей внеочередной сессии уже голосовать за кандидатов. Наша фракция поддержала Ирину Вишнякову из фракции Радикальной партии Ляшко, возглавляет комиссию нашу профильную законности борьбы с коррупцией, а также Дмитрия Майстро от фракции «Батькивщина», который возглавляет комиссию по децентрализации местному самоуправлению. Эти два молодых человека являются достаточно профессиональными, правозащитники, адвокаты, порядочные, честные патриоты, и мы считаем, что они смогут достойно представлять интересы громады и областного совета в этой полицейской комиссии.
Один з кандидатів, депутат обласної ради, адвокат Дмитро Майстро, серйозно налаштований на роботу у поліцейській комісії.
Официально на сайте областного совета объявлять. Если мне мои коллеги-депутаты доверят именно работу этой комиссии, прежде всего я вижу свои задачи. Первое – это публичность работы этой комиссии, чтобы жители знали, кто идет в службу в полиции, кого назначают на вышестоящие должности, а также именно, чтобы это был действительно профессиональный состав полицейский, который не запятнанный ни морально, ни каких-то других, ни каким-то образом, чтобы это были профессионалы, действительно, как говорится, патриоты Украины.
До складу майбутньої комісії увійдуть п'ять осіб. Окрім двох представників облради, це представник від міністра внутрішніх справ, представник від керівника поліції та особа від територіального органу поліції. Але доки комісія не працює, запоріжці ставляться до факту її створення по-різному.
Может влиять. Но больше я ничего не скажу.
Я об этом не задумывался вообще-то, но считаю, что должно быть.
Должна быть, в любом случае какой-то контроль должен быть. Ну, иначе, как бы, как наша полиция будет работать без контроля?
Ну, я понимаю, что должны, чтобы полиция не занималась глупостями. По идее, это хорошо. И лишь бы там люди, которые будут контролировать, были нормальными людьми, как и в полиции.
А то, что у нас делают, это, ну, это, это, это называется понт. Просто понт, показать. Замыливание глаз для Евросоюза, для Америки, что вот мы что-то делаем. И все.
Тож все більш-менш з'ясується на позачерговій сесії облради. А хто з цих запоріжців матиме рацію, стане відомо з часом. Максим Охрименко, Дмитро Медведєв, Сергій Мельник, ТОП Ньюз, ТВ Голд.
Наступна тема також стосується поліцейських, та, на жаль, і для правоохоронців, і для містян вона принесла тільки негативні емоції. Мова йде про скандальне затримання запорізького слідчого під час водіння автомобіля в нетверезому стані. Цього тижня Хортицький районний суд мав розглядати справу про порушення, але правосуддя так і не відбулося. Чому? Дізнаємося з наступного сюжету. Справу слідчого Дніпровського відділу поліції Сергія Білоуса, який був затриманий правоохоронцями під час водіння в нетверезому стані, передали на розгляд до Ленінського суду. Таке рішення виніс суддя Хортицького суду.
Конечно, конечно. Вчера, буквально вчера, адвокат э, Белоуса подал в канцелярию э, ходатайство, которое попало мне сегодня с утра, в котором указано, что в соответствии со статьей двести семьдесят шестой Кодекса об административных нарушениях дело, э, по, такое дело рассматривается либо по месту совершения правонарушения, либо по месту жительства ответчика или регистрации транспортного средства. Правонарушение было совершено по улице Счастливой, что находится в Днепровском районе. Это Ленинский районный суд. Э, Зарегистрировал он улица Скальная, это Днепровский район. Транспортное средство зарегистрировано в Днепровском районе. В связи с этим вынесено постановление о направлении дела в Ленинский районный суд для рассмотрения по подсудности.
Суддя зазначає, що причина, яку озвучив адвокат, вагома для прийняття подібного рішення.
Ну, во-первых, я э, не распространяю.
Втім, деякі запоріжці дотримуються зовсім протилежної думки. За декілька годин до початку засідання громадський діяч Максим Дрозденко на своїй сторінці у Фейсбуці проінформував містян про рішення суду. Активіст висловив думку, що Сергій Білоус таким чином має намір затягнути судовий розгляд.
Судя по информации, которую следователь Белоус разболтал общим знакомым, сегодня его дело должны передать в Ленинский суд, дружественно ему судье, а та затянет дело до двадцать четвёртого июня, когда истечет срок давности.
Втім, суддя, який направив справу на розгляд до іншого суду, каже, що рішення він заздалегідь не приймає.
Ленинский, нет, Ленинский суд я уже никакого отношения к нему. На тот момент постановление мною еще не было вынесено, это было около двенадцати или полдвенадцатого. Вот. Поэтому меня спросили, будет ли дело, я сказал, дело назначено, но будет или нет, я не ответил. После обеда получил э, ходатайство, я принял решение о направлении дела по подсудности.
До речі, сам Сергій Білоус не вважав за потрібне з'явитися до суду та надати будь-який коментар. Пояснити ситуацію відмовляються і співробітники Нацполіції та ДАІ. Втім, не на камеру правоохоронці розповіли, що в автівці знаходилися двоє поліцейських. Мовчання правоохоронців та скандальна поведінка слідчого обурила громадськість. В день засідання будівлю Хортицького суду пікетували запорізькі активісти. Громадяни вимагали справедливого правосуддя та покарання для правопорушника, передбачене законодавством.
Продвигается суд, ну, видите как, пока никак.
Он охраняет, в принципе, покой граждан, при этом он и сам нарушает. Мой ребенок каждый день ходит в школу, он переходит дорогу. Такой же полицейский может ехать и просто его сбить.
Милиционер Он не полицейский, это мент, прожженный мент. Пьяный за рулем – это угроза для общества. Ее нужно убирать.
Наразі невідома точна дата нового судового розгляду. Ми продовжуємо слідкувати за ситуацією. Нові подробиці резонансного діла вже в наступних випусках. Аліса Сисоєва, Альона Троян, Сергій Мельник, ТОП Ньюз, ТВ Голд. І до більш приємних новин. В Запоріжжі впроваджують лікування онкологічних захворювань позитивними емоціями. В онкогематологічному відділенні дитячої обласної лікарні відкрили арт-центр. Як почувають себе малі художники та чи справді малювання допомагає? Дивіться у сюжеті.
Маленькі пацієнти вже почали малювати. Серед них Тимур, який переніс вже три хіміотерапії. До студії хлопчик прийшов разом з бабусею та одразу ж сів малювати. Здивування бабусі було не передати словами. Говорить, лише вчора була остання хіміотерапія, і дитина була дуже втомлена.
Вот он сегодня утром встал, у него не было сил даже ходить. А вот пришел и работает, старается. Мне кажется, это очень хорошо для таких деток.
Автором ідеї став благодійний фонд Марії Гришиної «Рука допомоги». Навчати малюків малювати почала запорізька художниця Анжела Носко. Також участь у створенні арт-студії приймала запорізька художниця Ольга Сиваш.
Я благодарна своей приятельнице Марии Гришиной, которая создала здесь э, э, класс, э, где можно пространство, где можно заниматься с детьми. Мы сделали благотворительный аукцион, э, собрали шесть тысяч гривен, и на эти деньги э, мы купили мольберты, холсты, краски, <clears throat> оставили на остальные следующие нужды. Вот сейчас с детьми проходят занятия по живописи.
Президент благодійного фонду «Рука допомоги» Марія Гришина знайшла зв'язок із представниками в Німеччині. Тому скоро про маленьких художників почують за кордоном. Через тиждень відбудеться доброчинний аукціон, на якому будуть продавати дитячі малюнки. У заході приймуть участь запорізькі, а також німецькі представники за допомогою інтернету.
Вы знаете, очень страшно, потому что я дала надежду людям. И я теперь понимаю, что назад пути нет, и за мной стоят дети, и мне все равно, кто что будет говорить, мы будем идти до последнего. Это вопрос жизни и смерти. Родители надеются, врачи уже уверены в успехе, <laughs> вот поэтому будем надеяться, что все у нас получится.
На сьогодні Німеччина зацікавлена в допомозі онкохворим дітям у Запоріжжі. Так, можливо, вже скоро діти зможуть їздити на лікування і до Берліна.
У нас есть уже на данный момент больш-, э, достаточно высокий процент детей, которые э, трансплантированы, э, допустим, в Италии. Есть дети, трансплантированные в Беларуси. Ну, мы надеемся, может быть, часть детей, которые, возможно, будет трансплантирована и в Австрии, и в Германии, то есть в тех центрах, э, по программе которого мы лечим. Да? То есть это программа би эф эм, это Берлин, Франкфурт, Мюнстер, это европейская программа, которая принята и у нас в, в частности в отделении.
Благодійники не збираються зупинятися на досягнутому. В планах на майбутнє – розширення та відкриття нових студій, в тому числі музичної та гончарної, а також залучення нових інвесторів до України, зокрема до Запоріжжя. Альона Троян, Сергій Мельник, ТОП Ньюз, ТВ Голд.
Ще одна добра справа. Запорізька поетеса у свій день народження організувала справжній благодійний аукціон, аби допомогти всім потребуючим цього дітям. Як в Запоріжжі дарують добро, знають наші журналісти.
Даруй добро! Запорізька поетеса у свій день народження організувала справжній благодійний аукціон, аби допомогти всім потребуючим цього дітям.
Для меня лучший подарок – это увидеть всех своих друзей, близких, родных и в то же время сделать доброе дело. Это хорошее дело. Мы решили его приурочить ко Дню детей, а, попытаться продать картины хорошие, уникальные, э, попытаться сделать хорошее дело в День детей для детей. Моя картина, которую мы продали самую первую за наиболее высокую цену из всех лотов, а, я в нее вложила очень много души, энергии.
Привітати іменинницю та взяти участь у гарній справі прийшло багато людей, адже добрі вчинки завжди об'єднують людські серця.
Во-первых, я друг Дарьи, я там посильно, насколько это было возможно, помог тому, чтобы это мероприятие состоялось, и чтобы день рождения прошло в таком формате. Вот, поэтому я очень рад, что все именно так происходит сейчас.
Власником однієї з картин став запорізький підприємець Артур Гатунок. На його думку, таке поєднання святкування дня народження та допомоги дітям є інноваційним. І якби такі заходи проводилися частіше, допомогти можна було б більшій кількості людей.
И будем участвовать в подобных мероприятиях. Желаю всем, чтобы взяли с этого пример хороший и проводили также. У нас достаточно много публичных людей, которые могут к себе на день рождения или на такую себе творческую акцию, как это можно назвать, на социально важную акцию, позвать достаточно много людей и собрать таким же образом денег.
Завдяки благодійним внескам вдалося зібрати більше восьми тисяч гривень. Всі вони підуть для надання допомоги підопічним благодійного фонду «Щаслива дитина».
Вернее, правила работы фонда таковы, что, как правило, собираются деньги, именные пожертвования. И если нужна какая-то экстренная помощь для ребенка, просьба о котором еще на сайте не опубликована, вот иногда эти средства сложно найти. Вот на вот такой вот резервный фонд помощи детям мы...
Організатори запевняють, що це далеко не останній подібний благодійний захід в Запоріжжі, і в найближчому часі дарувати добро будуть ще частіше. Катерина Лук'янець, Сергій Мельник, ТОП Ньюз, ТВ Голд.
Море, сонце та залізні коні. Цього року чемпіонат України з трофі-рейду пройшов в Кирилівці. Змагання на березі моря та лиману стали певним сюрпризом для гонщиків, які назвали цьогорічне Запоріжжя трофі найцікавішим за останні два роки. Були й надскладні ділянки траси і рясний дощ, що додало адреналіну учасникам. Подробиці далі в сюжеті.
Свято справжнього чоловічого спорту в Запорізькій області. В Кирилівці відбувся другий етап чемпіонату України з трофі-рейдів дві тисячі шістнадцять.
Наше мероприятие, так называемое, это спортивное Гонка по трофи-рейдам на полноприводных э, внедорожниках, автомобилях, которые имеют полный привод. Они делятся на классы, более простые, более сложные и суперсложные. Смысл мероприятия самого – время взятия точек. Есть время гонки, например, двенадцать часов. Есть количество точек, там двадцать пять. Нужно успеть в кратчайшее время, не опоздая на финиш, не зайти за рамки двенадцатичасового промежутка, взять максимум точек.
Організатори змагань доклали всі зусилля для максимальної видовищності дійства.
Это уже второй этап Кубка Украины под Федерацией автоспорта Украины, в котором мы принимаем участие и организовывали это действо, и принимали самое активное участие и в материальном, материальной поддержке, и фактической поддержке, то есть личное участие. Потому что мы делаем мужскую обувь, и на джипах ездят настоящие мужчины. Вот так. Что было интересного?
А цікавого було достатньо. Величезна кількість автомобілів-учасників різного типу, класу та з різних міст України, які проходили найскладніші відрізки дистанції, змушуючи глядачів затамувати подих.
Организаторы молодцы, поставили такие точки, которые действительно заставили напрягаться. Потому что я стартую первый.
Швидкість та драйв – саме так пройшли змагання в Кирилівці, а найспритнішими виявилися екіпажі з Дніпропетровська, Одеси, Запоріжжя, Києва, Харкова та Мелітополя. В командному заліку перемогу здобула команда «Міда Трофі».
Таким був цей тиждень. За вікном довгоочікуване літо. Бажаємо, щоб ваш настрій був таким же гарним, як ці сонячні дні. Для вас працювала інформаційна служба каналу ТВ Голд. Зустрінемося в понеділок на Золотому.
Партнер проекту магазин Ашіл, проспект Соборний, сто сорок п'ять.
Образ ведучої від студії краси Aesthetic Studio.